2 березня, субота. Шлях до життя. Той факт, що апостоли зробили Христа центром усієї проповіді, не є єдиною підставою для його звеличення. Його ім'я – єдине ім'я під небом, дане між людьми, яким ми можемо врятуватися. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися. Дії, 4 розділ, 12 вірш. Сам Христос заявив, що ніхто не може прийти до Отця, окрім як через Нього. Я – дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Євангеліє від Івана, 14 розділ, 6 вірш. Никодиму він сказав: «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя». Євангеліє від Івана, 3 розділ, 14-15 вірші. Це Вознесіння Ісуса, хоча й стосується насамперед Його розп'яття, охоплює щось більше, ніж просто історичний факт. Воно означає, що Христос має бути піднесений усіма, хто вірить у Нього, як розп'ятий відкупитель, благодать і слава якого достатні для задоволення найбільшої потреби світу. Це означає, що він має бути піднесений в усій своїй передовсім прекрасній красі, як Бог з нами, щоб його божественна сутність притягнула всіх до нього. І як буду піднесений з землі, то до себе. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 32 вірш. Умовляння розглядати Ісуса, а також причина цього наведені в наступних словах. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутає нас, та й біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Послання до євреїв, 12 розділ, від 1 по 3 вірші. Тільки постійно і з молитвою, розмірковуючи про Ісуса, як Він розкритий у Біблії, ми можемо не втомлюватися від добрих справ і не знемагати на шляху.